Вітаю вас, брати та сестри, народ країни. Я головний сержант розвідки першої роти другого батальйону третьої бригади гвардії наступу «Спартан». Записую це відео з міста Оріхів, сидячи на руїнах гімназії. Ми хотіли зробити якесь красиве відео, там де ми такі всі красиві, в шоломах, в броніках модних за купу грошей. Але у нас немає часу на такі відео, тому я вирішив записати таке, звернутися до вас, розказати, в яких умовах ми воюємо. Ми знаходимося в місті Оріхіві, ведемо бойові дії на Роботинському напрямку, селище Роботино, Роботино, Новопрокоповка. Е, воюємо на рівні з Збройними силами України. Втрачаємо своїх хлопців кожен день, так само, як і вони, а десь, може, і більше. Е, звертаюсь до вас, брати та сестри, хочу попросити про допомогу. Нам потрібен автомобіль, не треба нам якісь круті лексуси, Міцубісі, там, Тойоти. Звичайний автомобіль для евакуації наших погиблих, поранених побратимів та просто на доставку їх на позиції, та щоб їх можна було звідти забрати. Ми ніколи нікого нічого не просили, тому що всі волонтери, коли чують, що ми з Національної гвардії, кажуть, що ми Національній гвардії не допомагаємо, тому що є таке кліше, що Національна гвардія не воює, а, не, а несе службу лише на блокпостах і на охороні важливих державних об'єктів. Але ми тут і так само воюємо, проливаємо свою кров, захищаємо Україну, захищаємо наші землі. Ми були в Бахмуті на рівні з дев'яносто третьою бригадою, вони були разом з нами, навіть трохи позаду нас. Захищали за Бахмутку, частний сектор, коли там були вагнери. Ми стояли там і стримували цю нечисть на рівні з Збройними силами. Захищали Харківську область, місто Харків, зачищали після, коли був контрнаступ на Харківському напрямі. Дійшли аж до державного кордону з Росією, до Козачої Лопані, там стояли. Тому я звертаюсь до вас, народ України, брати та сестри, які лишились в Україні, які виїхали, до всіх, хто мене почує.
Я розумію, що для для багатьох, на жаль, війна закінчилась. Війна йде десь там, десь далеко і не стосується людей в Києві, в Одесі, у Львові, Тернополі і так далі. Навіть в Харкові вже люди, для людей війна закінчилась. Але треба розуміти, що війна поки там, але не може бути скоро вже тут, там, де ви, там, де ваші домівки. І тільки разом і допомагаючи нам, захисникам України, військовим, ви можете наблизити цю перемогу і допомогти нам виграти цю війну. Я ще раз прошу допомогти нам, придбати нам автомобіль для евакуації наших загиблих, поранених побратимів. Тому що нам дуже важко, дуже важко. Кожен день ми втрачаємо людей, кожен божий день. І багато з них поранених ми не можемо навіть евакуювати, і вони з розряду трьохсотих становляться двохсотими. Як це не прикро звучить. Ми обов'язково переможемо, ми обов'язково виграємо цю війну, тому що ми сильні, ми об'єднані. Я вірю в нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна! На все добре.